Реальних подіях.
Мій дідусь усе життя прожив у Карпатах. Одного разу, ще в молодості, він зайшов далеко в ліс по гриби. Туди, куди навіть місцеві боялися ступати. Серед густого туману він побачив постать високу, худу, оброслу мохом і гілками. Це був не звір, не людина. Це був лісовик. Очей у нього не було, тільки чорні западини. І з кожним кроком він видавав звук, ніби хрускіт сухого дерева. Дід втік, але ще тиждень не міг говорити. Казав, лісовик зчитав його думки і залишив щось у голові. До самої смерті він щоночі говорив із кимось у снах. На той бік стежки він більше ніколи не ходив.
Не заходь у ліс, коли туман густіший за повітря.